Друзі, добрий ранок. Друзі, всім добрий ранок. Ми продовжуємо нашу подорож з мамою. Пробудилися і йдемо в магазин. Мама вчора перший раз спробувала карпаччо. У нас у Лідлі продають уже такі нарізане тоненько карпаччо слайси такі. І зараз я куплю і вдома приготую. Ну і ще продукти нам треба якісь купити, щось їсти зварити. Так що так. Сьогодні дуже похолодало, аж прям приморозок.
Холодина сьогодні.
Ну, геть похолодало.
Мороз. Ну, як воно щастя, що вчора йшла.
Ну, то вона ще сьогодні десь піде.
Не сьогодні. То вже були тисячі би було гроші. Не знаю, від якої тут частки гроші.
Зараз ми бабушку провеземо з вітірком. Ну, тримайся, прищіпайся.
Готово.
Сталося.
Богу дякувати. Заїхали в здоров'я.
Так, де то ми виключаємося? Lidl. Я колись я його не любила, за те, що він такий маленький, але тепер щось мені навпаки, як вже ноги починають боліти з віком. 10 років назад не ходила ніколи в Lidl. Так все на одному місці. Глобус дуже великий. Я там замучуюся.
Більше Lidl.
Так? Я беру такі оливкові палички, ми дуже любимо з Юлічкою. Подивися там руколу. А Івану беру таку сиру. Він оливи не любить. Беру морковку. Ми любимо такі крупні. Там?
Чи до джему, я не пам'ятаю.
<laughs> Зараз в Лідлі акція. Курочки за кілограм 70 корун. Такі по дві виходить по 200, 220 дві штуки.
Нам не треба, Жена.
Ні.
Я хочу подивитися, скільки тут.
Ось такі здоровенні. 3 кілограми 236 корун. Отакий у нас Lidl невеликий. На карпаччо я беру такий потертий пармезан цієї фірми. А от говяже м'ясо, оце воно на карпаччо спеціально покраєне вже таке слайсами за 50 корун. Отакі я використовую на карпаччо. Так, то є пармезан.
Той? Йо, ага.
У нас є більше, так візьмемо дві.
То якась зелена.
А
Той до п'ятого притчу. Але є добрий. Я.
так ми і так сьогодні зробимо.
Сьогодні п'ятниця. Таке салати не буду.
Оливки ще я хочу, я щось не можу знайти.
Такі дрібонькі треба, то тепер
Ні, то капія, але то я не хочу.
але там вчора стріляння.
Ні, то я не до сала, не до карпаччо, я просто зараз подивимось.
Ковбасу ніякого треба дивану.
Так, хто любить фует? Зараз є в Лідлі в акції. Я його люблю. Беру дві. Знімаю так підпільно. Зараз будуть казати, що я голови хіба ноги знімаю люди, але то зауваження роблять. В магазинах не можна їх так знімати. Так що вибачайте, то не є обзор, то є ще один день. Просто наш, це є просто наш ще один день життя. Переважно купуємо, що є в акції. Ми так вже привчилися в Чехії. І з того тоді виходжу, що варити. От іменно, що я думала, що то яйця за 100 корун, а то 20 штук, а не 30.
Ну,
За 14 корун. За 14 корун ще беремо такий перекус приснідавки на роботу з Юлічкою.
Так, ми скупилися. Такі дві сумки. І їдемо додому. Ні, ще зайдемо в магазин. Тут є такі. Тут у нас такий комплекс магазинів, в'єтнамці, Кік, де я ходжу, Тета. Так я теж ходжу в ДМ, але у нас його нема. Найближче містечко біля нашого села. Тут я ходжу за декораціями до Кіку. Ще у нас таке Пепко. Уже пасхальний декор. Так, зараз подивимося щось. Чи варте щось уваги є. Тут того є мраки. А деколи просто приходжу і любуюся. Все вже пасхальне. І одяг тут є все на одному місці. І ціни помірні. Заюшечка. Овечки. Подобається мені, їх люблю. Ну, хто бачив, у мене отакі тарілки є, мисочки. Ну, тут великі, бо не бачу малих. То я їх маю на супи. Це така більша миска на щось, на салат. У мене такі менші. А, ось вони там ззаду є. Отам. Ту посуду теж я купляла в себе. Тут миски запікання для запікання. Ті всі дози на крупи теж брала тут. Які цікаві кошечки.
Баба виросла між зайцем. Вовканила.
От що мені не подобається, то як вони тепер придумали гномів. У мене асоціація з Різдвом, а тепер на Пасху гномів в розовій шапки подівали. Щось я то не сприймаю.
Що це то сприймав?
Така всяка бездільня. Декор. Самому щось робити, на віночки ліпити.